А чи може цим мальчиком для битья стать Шойгу? Ну, картонний генерал каже, британська розвідка, що його відсторонили, досвіду не мав жодного. То може через нього все провалилося?
Так тут я, знаєте, на рахунок що я коли читав цю новину, вона ж не свіжа. Друзі, давайте ми згадаємо з вами весну цього року. От коли почалося широкомасштабне вторгнення росіян, говорюсь, війна почалася у нас в 2014 році, а в 2022-му ми вже отримали продовження її у вигляді широкомасштабного вторгнення. Через кілька місяців, буквально вже квітень-травень, ми відзначали з вами, що Шойгу зник з медійного поля, його ніде немає. Пізніше дійсно почали показувати тут дуже часто консерви, вставляли нібито, от якщо, ну, ви читаєте, да, російські телеграм-канали, і там видно було окремі повідомлення, що, мовляв, Шойгу був на якійсь нараді, онлайн включення з Путіним, і там показують його кадри. Чи то він, чи то не він, невідомо. Пізніше, от буквально останнє повідомлення, його випустили у відрядження, він інспектував підприємства оборонно-промислового комплексу Росії, що нібито ОПК переналаштовується на військові рейки, але загалом він дійсно приїжджав на тимчасово окуповані території, там нібито проводив якісь наради. Так, це все така показуха, що Шойгу, мовляв, є, з нього не роблять козла відпущення. Ні, не він буде ним, в нього зовсім інша місія. Він є фактором стабільності для росіян, і ніхто публічно, і Путін в тому числі, у відставку відправляти не буде. Я в цьому більш ніж переконаний. Путін хоч і кровавий вбивця, так, це є, але він в своїй логіці, він не ідіот. Нам це треба зрозуміти, він мислить своїми категоріями, які йому дозволяють зберігатися при владі. І визнання, призначення когось винним буде означати його невдачі. Він навпаки зараз буде виходити на історію про те, що зміна ситуації на фронті в Україні буде означати досягнення ним якоїсь мети спецоперації. А випустити когось публічно і сказати, дивіться, мовляв, це не так, я хотів, а це не так, я цього варіанту не допускаю, тому що в Росії, ну, він навіть продукує ці речі, високий рівень довіри до Путіна. Звісно, я відношусь доволі обережно до досліджень цього Всеросійського центру исследований общественного мнения, який є акціонерним товариством Кремля, абсолютно на 100% належить йому ця соціальна група. Але поряд із тим, ну, він не визнає вину навіть через своїх підлеглих. Це може статися в тому випадку, коли самі по собі хтось вийде, бо вина вся буде на Путіну лежати. Він фактично є уособленням підтримки росіян. І росіяни цим, вони живуть, вони в це свято вірять, вони не можуть змінити цю думку і не будуть змінювати. Тому допоки що такої, ну, постаті політичної на цьому високому рівні, яка б могла бути призначена Путіном на таку роль козла відпущення, я не бачу такої тенденції. Поки що.